Сьогоднішній наш ефір ми з вами поспілкуємося, як сьогодні в Україні, не маючи 35 років стажу і не маючи трудової книжки, зуміти забезпечити собі свою старість або свій період, коли ми не захочемо працювати. Це не обов'язково може бути старість. Що я вам обіцяю, під час цього ефіру ви дізнаєтеся таких три моменти основних. Ви, по-перше, розвієте з ваших голів все те інформаційне сміття, яке в нас вкладали дуже багато років, і ми слухаємо, ми переживаємо, ми емоціонуємо, ми метаємося, і ми не знаємо, що і як нам робити. Наступне, ми позбавимося ось цього мислення СССР. Ми просто викинемо це з своєї голови. От як нас присадило СССР до трудової книжки, до трудоднів і до страху, жити постійно в страху. І наступне, що ви впевнитеся, що в Україні є надійний інструмент, де можна собі створити своє забезпечене майбутнє і не переживати. Не переживати, що вкрадуть, обдурять, воно десь піде з ринку. Є такий надійний інструмент, де жоден український депутат, жоден олігарх не має співвласництва, не може туди залізти і щось зробити з вашими, нашими грошима. Таких три моменти. Спочатку хочу трошечки вас окунути в план держави на наше життя, на кожне життя українця. Зараз я включу демонстрацію екрану. Оце є план держави на нас. Ми малі навчаємося, доходимо до того моменту, коли ми йдемо на роботу, починаємо активно працювати, заробляти, фінансовий рівень наш зростає, і ми доходимо до тої точки, коли держава нам каже, ну все, ти, в принципі, не потрібен, ти вже відпрацьований матеріал, іди відпочивай. Тобто відпочивай, за що відпочивай, якщо 2000 гривень або 5 тисяч, ну, хто скільки має виплату від держави, їм того не вистачає. Ми того весь період працюємо, щоб якось підвищити свій соціальний рівень, підвищити свої статки. Стараємося заробити, щоб мати більше і краще. А виходить, ми стараємося, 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 і приходить такий момент, такий бац, і все, і нас опускає на ніщиту. Оце є план держави, це є план пенсійного фонду. І що би ми робили? Як би ми не хотіли, не медитували, не надіялися і не казали, що війна закінчиться, все буде добре. Та не буде нічого добре, тому що оце, по цьому плану ми йдемо постійно. Це план ще з Радянського Союзу, всіх нагнули на трудодні. Да, тоді був інакший варіант, тоді було дуже багато людей, які працювали, вони сплачували податок і мали за що виплачувати з того податку пенсіонерам. А зараз фактично всі отримують гроші в конвертах, повиїжджали або з-за кордону не сплачують нічого в державний бюджет і в пенсійний фонд, і все. А виплати ж то хочеться, а їх немає звідки брати. Зараз я хочу, щоб ви всі собі скачали таку, навіть не скачали, зайдіть в Google, я вам покажу. Зайдіть в Google на Пенсійний фонд України, от портал Пенсійного фонду України. От я зайшла на свій. Шаблінська Ганна Іванівна. Скільки в мене є, то це можна подивитися. Мій страховий стаж. От зараз я вам покажу мій страховий стаж. 9 років, 4 місяці. Ви кожен можете подивитися, тут по роках абсолютно все є. Але до чого я веду? Не до цього. Ви подивіться свій трудовий стаж, який у вас там є. І зайдіть на калькулятор, який обчислює вашу майбутню пенсію. Пенсійний калькулятор, майбутню вашу пенсію. От, наприклад, зараз яка мінімальна заробітна плата? Дуже багато в нас людей-підприємців, офіційно не працюючих або маючи зарплату мінімальну. А мінімальна зарплата що передбачає? Мінімальний відрахунок. Я жінка, на загальні умови, я не військова, не суддя, не держслужбовець, я 80-го року народження і мій загальний стаж нехай 10 років. Я не ветеран війни, все у мене нормально. Так? І я захочу вийти на пенсію 60 років. Я можу вийти на пенсію? Дивіться, внизу ваша звичайна пенсія 0 гривень. Я не можу вийти на пенсію. Так, якщо ж я в 65 років захочу вийти на пенсію, та навіть у 80, як я захочу вийти на пенсію, у мене пенсія буде 0. І так само у всіх, у кого немає. Скільки років стажу? Дивимося, скільки мені треба стажу, щоб я вийшла на пенсію. Так, у 80 не хочу, у 60 хочу. 18 років стажу мені ще нічого не будуть платити. Коли буду мати 27 років стажу, 28, 30 років стажу, 2000 гривень. Всього-навсього. Я з 80-го року, тобто це мені в 70, ого, в 72 роки, в 73 роки мені почнуть <laughs> платити 2000 гривень. Ну, це смішно. Ви зайдіть і кожен подивіться, що вам там пропонують <laughs> і скільки. А тепер, щоб не надіятись на оце падіння різке, тому що ви розумієте, що таке 2000 гривень? Це ж був відрахунок від мінімальної заробітної плати, якщо ви підприємець. На що це вистачить? На комуналку? Ну, смішно. А прийдуть внуки, прийдуть діти, прийде Різдво, от як зараз приходить, прийде Новий рік, на ліки потратитись. Ну, ми ж не будемо лікуватися тільки градусником або аспірином. Ми захочемо десь поїхати на відпочинок, якийсь хоча би тут в Україні, Солотвино або ще щось. Звідки брати гроші?
Ну, їх нема, на 2000 гривень ми не проживемо. І повертаюся до вчорашнього ефіру, хто був на ефірі, згадайте, що тоді виникає за відчуття? Те саме відчуття, що коли ми не маємо грошей і йдемо в дороге кафе, відкриваємо меню і дивимося не на страви, які там є, а на ціни, що ми можемо собі дозволити. Оцей осадочок, оце відчуття, що ну як так, чому така несправедливість? Він буде з нами не тільки в той період, от як ви згадали зараз це кафе, як приклад, а він буде великий шмат часу, скільки ми будемо відпочивати. Це відчуття, вона буде нас їсти і їсти і їсти. А в чому тоді зміст оцього відпочинку? В чому тоді зміст оцього періоду, щоб не відпочивати, а насолоджуватись життям? Та виходить, ми тоді відпочиваємо тільки від грошей відпочиваємо. Нам прийдеться піти на город, щось вирощувати, або вазонки вдома вирощувати, або якусь курочку йти на базар продавати. А ви зараз пройдіться по базару і подивіться на цих стареньких людей. Що вони викликають, яку емоцію викликають у вас? Ну, звичайно, що жалість. А згадайте, коли ви відчували, що до вас відчувають жалість, вам приємно? Що за емоція тоді переповнює, коли ви розумієте, що вас жаліють, а ви нічого зробити не можете? Тому я пропоную вам зараз почати і щось робити. Є інструменти, є багато іноземних компаній. Я в чат скину в групу, які є іноземні компанії, страхові компанії, де можна собі зібрати грошей. 17 років тому я і моя родина скористалися такою можливістю. І давайте я вам презентую компанію MetLife, і ми зразу в реальному часі з вами когось розберемо, когось підкладемо. Нон, давайте ви будете в нас як приклад. Дивіться, є такий у нас конструктор. Вибираємо Ноні програму «Золотий капітал». Нона, нехай вам буде сьогодні 50 років. І Нона собі взяла поліс. <laughs> Так, Нона собі взяла поліс на 20 тисяч гривень, тому що Нона розуміє, що таке у рік 20 тисяч гривень. Це 60 гривень у день. Що таке у день 60 гривень? Ми всі йдемо на роботу і з роботи на обід ходимо на каву. Легко 60 гривень. А взагалі, ті, хто працюють і кожен день мають налічку, для них це прекрасно. Тому що ти кожен день взяв касу з роботи і можеш 60 гривень відкласти щодня. Так, Нона в 50 років взяла собі поліс на 20 тисяч гривень, це 60 гривень у день. І так, давайте я покажу спочатку, порахую. В 60 років у Нони закінчується поліс. Це на 10 років всього-навсього. Що Нона отримає?
По завершенню 10 років, тобто 60 років. Червоний стовпчик, бачите, 166 тисяч гривень. Це є страхова сума, я трошечки пізніше до цього повернусь. Нона на руки отримає оце, що є в синьому стовпчику, 240 тисяч. За 10 років Нона відкладе собі 200 тисяч сама. 40 тисяч вона буде в плюсі. Це ми поки що дивимося з точки зору прибутковості, прибутків. Що ми заробимо? Це те, що було на 10 років. А тепер, якщо Нона візьме поліс не на 10 років, а на 20 років, тобто поліс закінчиться в 70 років. Чим це вигідно Ноні? Зараз ми подивимося. По-перше, це вигідно, що після 70 років людина не сплачує прибутковий податок. Тобто державі не треба буде з цих грошей нічого платити. І Нона заробить більше. В Нони страхова сума буде 307 тисяч і 617 тисяч Нона отримує з відкладених своїх грошей, це 400 тисяч, і 270 тисяч – це є прибуток. Вже краще. Якщо Нона буде сплачувати індексацію, що це таке? Це те, щоб гроші не знецінилися. Купівельна спроможність збережеться за рахунок ось цієї індексації. Тобто Нона може мати 1 150 000. Але усі ці 20 років Нона буде під, увага, захистом. Яким? От оця страхова сума, червоний стовпчик, 307 тисяч. Боже борони, щось з нею станеться і вона помре, її нащадки отримають 307 тисяч. І неважливо це через рік, через два, через 10. Боже борони, якщо щось буде, якась інвалідність, компанія так само несе витрати. Бачите, є непрацездатність, є переломи опіки, є тілесні ушкодження. І що саме основне в цій програмі для жінок, це є діагностування раку жіночих органів. Ну, на сьогоднішній день це колосальний бонус, колосальне, не знаю, спасіння для наших жінок. Тому що в разі діагностування компанія зразу виплачує 100 тисяч, щомісяця мінімум виплачує допомогу в 3 тисячі гривень і в разі госпіталізації 300 гривень. Дивіться, для наших жінок це взагалі унікально. По-перше, ми зберігаємо гроші, ми незалежні ні від кого, не від держави і не від свого чоловіка. Для жінки це важливо – мати свою ничку.
І знати, що ми 100% зберегли гроші, і ми до них рухаємося, і ми прийдемо, і ми будемо мати на свої якісь забаганки. Добре, що в нас чоловік заробляє, чоловік – це прекрасно, він заробить, ми будемо мати. Але для нас, жінок, важливо мати ще щось десь там заникано своє. Крім того, ми знаємо, що якщо з нами щось станеться, головне, щоб не з нашої кишені. І головне, щоб у чоловіка було. А якщо ніде нема, то добре мати би на НЗ ось такий захист. Дивіться, у нас була така в Коломиї така ситуація. Жінка пішла перевірятися, думала, що в неї цукор. В неї був підвищений цукор, вона вирішила здати аналізи. І вийшло так, що вони знайшли, що в неї онкологія. Буквально за 2 тижні, поки вона готувалася до операції, ми швиденько з цими документами попрацювали, відправили, заяву написали, і протягом 2 тижнів їй виплатили 200 з копійками тисяч. Ну, якби це не з власної кишені, і це добре. Не добре, що болячка, не добре, що хвороба, але все-таки добре, що є на це гроші. І не треба продавати, і не треба відчувати ту таку емоцію, недобре, що ми ходимо як попрошайки так по світу. Хочу ще сказати вам приклад. Я обіцяла вчора, що поділюся прикладом і поділюся такими фішками, що ви їх ніде не знайдете. І вам ніхто їх не скаже. Дивіться, мої батьки, їм 65, і вони вже не сплачують поліс. Хоча ми брали їм поліс до 75-річного віку. Чому? Пам'ятаєте той червоний стовпчик? Це є страхова сума. І чим більше років, тим більша страхова сума. Ми батькам, я батькам, батьки вже самі собі сплачували, взяли поліс на максимальний термін. Платили до 65-річного віку і зупинили робити внески щорічно. Зупинили. Компанія їм в 65 років виплатила індексацію. Тобто ті гроші, які вони вклали, і ті відсотки, які наросли, лишилися в компанії. Той червоний стовпчик і синій, а зелений стовпчик, частинка з зеленого стовпчику, була виплачена на рахунок батькам, куди вони вказали. Тобто батьки вже раз отримали кошти, і мама, і тато. І були безмежно задоволені, тому що вони будуються, їм треба, і вони знали, куди ті гроші засунути в цей час. Тепер дивіться, прийде ще 10 років, пройде ще 10 років. Їхні гроші, які вони відклали, і їхні відсотки принесуть іще якісь відсотки. І в 75 років їм знов буде виплата. Тобто вони щороку вже не відкладають гроші, але в 75 років вони заберуть свої гроші і свої відсотки, які наросли. Вони два рази скористають можливостями з цієї компанії. І ви так можете. Якщо у вас вже вік 50 і далі, і для вас складно заощаджувати велику суму, щоб в кінці були мільйони, то ви можете взяти на найбільший термін, щоб страховою сумою убезпечити себе і свою сім'ю, що в разі з вами, Боже борони що, гроші залишаться, все рівно буде виплата сім'ї. А потім в 65 років отримати індексацію, частину з індексації, і в 75 років отримати решта свої гроші, за які ви не будете сплачувати прибутковий податок. <laughs> Такий лайфхак. І чим це добре для нас? Дивіться, багато хто каже, дуже багато різних заперечень, я за 17 років їх отак от бачила і чула. Не в Україні, не зараз, війна, нема грошей і тому подібне. Якраз для нас, у тих, у кого нема грошей, у кого, хто живе від зарплати до зарплати, хто економить, хто складає, розуміє, що ще туди треба піти заробити, а можливо додатково десь піти заробити. Да, це ми все можемо робити, тому що ми молоді, активні, ми можемо знайти, спланувати свій час. Увага, це те, що я казала, розвіваємо інформаційне сміття з нашої голови. Ми можемо спланувати своє життя так, поки ми активні, поки ми можемо працювати, поки в нас мислення ще адекватно працює, знайти можливість, де би заробити. І вкласти у ваш бюджет, просто взяти і вкласти. Так як це на кредити ми завжди знаходимо, на пачку цигарок кожен день знаходимо, хто курить, там на пивко знаходимо, в гості знаходимо, всюди ми знаходимо. Да? До Різдва готуємось, знаходимо певний шмат грошей. Так і до цього віднестися. Просто забити його собі в бюджет. Що я, що би там не було, на це я буду відкладати. Тому що, перше, у мене немає 35 років стажу. По-друге, я там, наприклад, чи підприємець, чи десь там по чорному або в конверті зарплату отримувала, або ще щось, ще щось, ще щось, або завжди була в декреті і не маю тих грошей і того стажу. Да? Ви таким чином зробите собі самі свою власну стільки, скільки ви хочете. Якщо не вийде стільки, скільки ви хочете, хоч щось, хоч додати до того, що буде мати чоловік. Ну, або навпаки. Розумієте, це все іде з мислення. Нас чому вчили? Вчіться, будете мати гарну роботу, добре будете вкалувати, а в кінці ми там вже якось буде. Але згадайте колгосп.
Кінь в колгоспі працював найбільше і найтяжче, але головою колгоспу він не став чомусь. Тому не в цьому тут причина. Не причина грошей, щоб мати гроші, в тому, що треба важко працювати. Не в цьому причина. Причина просто в мисленні і правильному розплануванні свого бюджету. Закладіть 60 гривень для себе щодня в бюджет і створіть свою власну старість, свою власну пенсію. Чому я ще кажу, що це для людей, які мають малу зарплату? По-перше, ми не є депутати. О, прикольно. <laughs> Ми не є депутати. По-друге, ми не є підприємці, такі як Рінат Ахметов. У нас немає власного телеканалу, у нас немає заводів-пароходів і мережевих великих компаній, ніби як АТБ, як ОККО і їм подібних. У нас немає нерухомості в Дубаї. Ми не всі можемо дозволити собі купити квартиру і здавати, тому що на це знову ж таки потрібно зібрати певну суму грошей, щоб купити і потім здавати. А по 60 гривень в день ми можемо це собі дозволити, тому що це для нашого мислення зрозуміло. Це для нашого мислення гроші зрозумілі, і мозок наш знайде їх кожен день. Так само, як він робить це на цигарки. Це є такий приклад, можливо, ви тут не палите, я навела, на що мозок знаходить гроші, на те, що він розуміє. Тому, якщо ви віднесетеся не до 20, та ж 20 тисяч у рік, мозок це не розуміє, для нього це страшно. І він не буде це робити. А якщо ви віднесетеся до цього всього-навсього 60 гривень в день, о, це вже більш зрозуміло. І тоді ви можете спланувати, я буду то, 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 звідти, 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 і в конвертик вдома або на рахунок в банк, і потім раз в рік зробити такий єдиноразовий внесок в страхову компанію і собі забезпечити свою старість. І розумійте, що час іде, і він завжди діє проти нас. Ви бачили, да, я розказувала, що є страховий захист. Чому час діє проти нас? Тому що в страховому захисті є період очікування. Що це таке? Якщо, Боже борони, протягом 180 днів у нас діагностують онкологію, компанія нічого не виплатить, тому що в неї є період очікування. Якщо у нас станеться інфаркт через місяць, компанія нічого не виплатить, тому що є період очікування. Десь якась болячка 60 днів, якась 90, якась півроку. Тому чим довше ми тягнемо, тим більша ймовірність, що буде пізно.
До старості, можливо, не пізно, а до якоїсь болячки пізно. Чому я так кажу? Тому що в мене мій товариш, він мав колись поліс і припинив його платити. Не тому, що він не мав грошей, а тому, що мислення було таке, тому що в інспектора є гроші. Однозначно є. Мислення, все залежить від нашого радянського мислення. І він до мене телефонує і каже: Ань, можеш щось зробити? У мене інфаркт, у мене операція, 38 років хлопця. Можна поновити договір? Добре, будемо зараз щось думати, лиш треба так, щоб ти операцію робив аж через 180 днів. Він каже, ні, операція треба вже. І все. І пізно. І двоє маленьких діток. Просто пізно. Ну, я зараз <laughs> нікого не хочу налякати. Ви подумайте сьогодні ввечері, скільки коштує ваше життя. Порахуйте, на що ви витрачаєте, перше, щодня ваш час, і друге, щодня ваші гроші. Що ви обслуговуєте вашим часом і вашими грошима? І чи це вас задовільняє? Якщо вас це не задовільняє, якщо ви хочете мати вільний час і ви хочете мати більше, трішечки більше, можливо, з часом взагалі багато грошей, то я вас запрошую завтра в 8 годині знову на таку зустріч. Якщо у вас є знайомі, близькі, друзі, родичі, яким була би цікава тема заробітку сьогодні в Україні легально на ринку, який зайнятий один тільки відсоток, тобто ринок на 60 років буде вільним, безконкурентним. Запрошуйте таких людей завтра на ефір. Всього-навсього півгодини, і ви будете мати той інструмент, за допомогою якого ви зможете мати стільки грошей, скільки вам буде потрібно. А зараз я готова відповісти на запитання. Можете в каналі прямо під постом писати ваші запитання, і я по мірі можливості буду відповідати. Щоб ми зараз не займали ваш час в прямому ефірі, ви пишіть, я буду прямо там в каналі відповідати. Буду виносити на загал те питання і давати відповіді.